Викладач Одеського вишу дав ляпаса студенту за проукраїнські висловлювання у соцмережі. Чоловік образився на те, що студент не погодився з його, викладача, баченням трагічних подій 2 травня в Одесі, які закінчились масовою загибеллю людей у тамтешньому будинку профспілок. Викладач обізвав студента та спробував побити. Тепер над оцінкою дій працівника навчального закладу замислились правоохоронці.
На тій парі студент та викладач побачилися вперше. Почувши знайоме прізвище під час переклички, працівник вишу зрозумів, що перед ним той самий хлопець, який залишив коментар на його сторінці в соцмережі.
Я ему тогда написал: вы как преподаватель, почему вы дезинформируете людей? Но он мне не ответил.
Студент певен, вони могли б порозумітися, але емоції переважили.
Ну, я назвал свою фамилию, после чего он, я дословно цитирую, сказал следующее. А, так это тот студент, назвал мою фамилию, гнида бандеровская, который угрожал мне расправой. Ну так давай ударь меня. Когда он меня оскорблял, я ему сказал, что я вам не угрожал. Такого не было. После этого он сказал, тогда я тебя ударю.
Спроба вдарити опонента була невдалою. Викладач лише задів хлопця, а основний удар прийшовся на його сусідку. Саме дівчина і написала заяву до міліції.
В милицию поступило заявление о девочке-студентке данного вуза с просьбой принять меры к преподавателю. Заявление зарегистрировано в установленном законом порядке. Сейчас проводится проверка, вот, по результатам которой будет дана правовая оценка действиям данного человека.
Викладач у виші більше не працює. Він визнав свою провину та написав заяву про звільнення, каже декан факультету. Скандальний інцидент в аудиторії вважає віддзеркалюванням протиріч у суспільстві. Утім, визнає, що викладач таки перейшов межу.
Такі стосунки між викладачем і студентом бути не можуть. Це є ненормальна ситуація. Факультет – це частка нашого суспільства. У суспільстві відбуваються події, які відомі всім. Оцінки різні, тим більш студентами історичного факультету, які мають достатньо глибокі знання.
Викладач журналістів уникає і коментувати інцидент відмовляється. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, СПЕЦКОР 2+2.